Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо смачний ароматний грушевий пиріг. Для приготування пирога нам знадобиться чотири яйця, неповна склянка цукру та повна з гірочкою склянка борошна, одна чайна ложечка розпушувача, дрібка ванілі, ваніліна або ж один пакетик ванільного цукру. Для начинки беремо чотири середні груші, шматочок вершкового масла та чотири столових ложечки цукру. Спочатку займемося приготуванням начинки. Груші ріжемо на шматочки. Вони повинні бути не дуже тоненькі, але не сильно товсті. Ми їх будемо карамелізувати на сковорідці, щоб це не зайняло дуже багато часу. Десь такі вони середні шматочки. Груші в нас порізані, на пательню кладемо шматочок вершкового масла приблизно тридцять-сорок грамів. До розтопленого масла додаємо наші груші. Так, розтопилося. Зверху на груші висипаємо чотири столових ложки цукру. Рівномірно їх розподіляю. І карамелізуємо. Доки тушкуються наші груші, у мисці збиваємо чотири яйця дрібочкою солі та неповною склянкою цукру. Збиваємо в густу пишну масу.
Яйця взбиті. Подивимося, як там наші груші. З грушами теж все добре. Обережно їх перемішуємо, щоб не поламати груші, щоб це не була пюрешка. Нам потрібно, щоб це були саме такі цілі шматочки груш. Контролюємо, щоб сироп, який у нас тут є, він випарувався, але груші не пригоріли на сковорідці. Тепер до збитих яєць я додаю пів скляночки борошна, повільно збиваючи цю масу. Тепер в решту борошна я додаю одну чайну ложечку розпушувача, дрібку ванілі, ретельно все це перемішую у скляночці, щоб воно рівномірно перемішалося. Та додаю це все в яєчну масу. Тісто виходить як на шарлотку. Хто не любить розпушувач, можна замінити його на чайну ложечку соди, погашену одною столовою ложкою оцту. Або взагалі нічого не додавати. Решту борошна по краю мисочки добре вмішуємо тісто, наше тісто готове.
Доки готувалося тісто, наші груші повністю теж приготувалися. Вимикаємо вогонь і будемо все розливати вже по формочках. Розливаю тісто по формочках. Поверх тіста викладаю груші. Це щоб вони рівномірненько були. Далі ставимо випікатися у розігріту духовку на помірний вогонь. Випікати будемо сорок п'ять хвилин, але потрібно дивитися по духовці, в кого як пече. Можливо, це займе і трішки більше часу.
Ще трішки, і пиріг буде готовий. Наш пиріг готовий, дамо йому охолонути. Ось такий гарний золотавий пиріг у нас вийшов. Аромат просто неймовірний. Випікався він у мене швидше, десь за півгодини він був готовий. Мабуть, тому що формочки в мене цього разу маленькі, і приготувався він швидше. Він м'якенький, ніжненький. Смакуйте з насолодою. Всім смачного, до зустрічі, бувайте!